Таке цікаве питання хотіла б зачепити з вами з точки зору постановки плану.
Я користуюсь, і я би дуже радив. Це план має бути досяжний. Я, з одної сторони, декілька хвилин казав, що він має бути амбіційний і амбітний, тому що це потім буде надихати.
Так.
Але це також трансформація компанії. Це також дуже важливо її призначення, для чого вона створена. Якщо вона створена для того, щоб заробляти гроші і власнику, і тим людям, які працюють, то ми, ставлячи цілі, які недосяжні, ми будемо демотивувати, і люди в нас не будуть працювати довго.
Так.
І тут ми можемо говорити про що хочете, ми можемо навчати, ми можемо змінювати процес.
Шалена текучість.
Але коли якихось ми базових потреб навіть не покриваємо, то ніхто в нас не буде працювати тільки заради того, що ви там якась велика компанія.
Не покриваємо?
Може працювати, якщо в нас там є якась велика перспектива і майбутнє, але починаємо з того, що цілі мають бути досяжні.
Так.
І далі, коли ми досягаємо цілі, ми надихаємося досягненням ціль, і ми можемо вже йти в певному періоді в амбітні цілі.
Далі.